Hello, dear friends.
You watch program Теревеньки.
My name is Eliza and my colleague Alla.
Як ви думаєте, чому ми розпочали нашу сьогоднішню програму на англійській мові?
Так, ви здогадалися, що англійську сьогодні знати дуже необхідно. Це перша міжнародна мова. Її використовують у документах, дорожніх картах, програм- програмуванні та багато де.
Вона вкрай необхідна вам, якщо ви мрієте подорожувати, розвиватися по кар'єрі, мати багато друзів та читати світову літературу.
Думку на цю тему ми попитали юних акторів, і ось що вони відповіли.
Англійську мову потрібно кожен день повторяти або записатися на, на якісь курси, щоб навчитися гарно, гарно вимовляти англійську мову.
Е, ну, можна. І треба слухати на уроці англійської мови.
Сорок днів одно і те саме робити.
Повторяти її щодня. Треба бути чемному на англійській і з мамою вдома або з татом, татом повторяти всі слова, ті, що вчителька задала додому, і заняття робити із книжки ті, що задала додому.
Повтор... Повторяти її вдома. Повторяти її цілий день і, і цілий тиждень.
Тим, що там інакші місця в Англії, а в Америці ще інші місця.
То, що в Америці мова американська, а в англійській мові англійська.
Тому, що вони не хочуть відрізняти свою мову.
Що англічани говорять такою мовою, з якою вони народились, а американці своєю мовою.
В Америці відрізняється мова, бо, бо там говорять, говорять по-інакшому, а Англії мова по-інакшому звучить. Вони різно звучать.
Я думаю, що нічим. Нічим. Я думаю, що е, Англією мовою треба говорити, можна подорожувати українською, якою, в якій ти є країні.
У мене немає хати.
Я, я не маю.
Я хочу спати.
Я більше не хочу. Ну, I просто це є буква, а no це ні по-англійськи.
Я думаю, що це означає, що мене нема. Я думаю, що ж це якась прививка або ненормальна діра.
Ну, тому що країни були складніші.
Бо йому зручніше своєю мовою говорити.
Бо тому що кожен має свою мову, бо з такою він народився і з такою він має говорити.
Бо, бо вони народжуються з такою мовою. Перші люди так говорили, а інакше, а потім кожен вчив тих людей, потім тих, тих і так вийшло.
Бо, бо вони захотіли зру, е, говорити інакшими мовами. Бо тому що якщо будеш говорити не тою мовою, то люди не зрозуміють.
Для того, щоб ти міг собі спокійно поїхати в таку країну, що можеш поговорити по-англійськи.
Аби можна було поїхати за кордон або в Європу, або кудись.
Вчити англійську, щоб можна кудись поїхати і розмовляти, і собі якусь їду замовити на англійській мові.
Для того, щоб поїхати в Англію.
Або до тебе завітав якийсь американець, можна з ним привітатись. Щоб, щоб бути розумним і, і тобі ставили гарні оцінки.
And every time it rains, it rains panties from heaven.
Shooby dooby.
Don't you know each cloud contains panties from heaven?
Shooby dooby.
You'll find your fortune falling all over town. Be sure that your umbrella.
На вулицях нашого міста все частіше можна почути англійську мову від іноземних студентів чи туристів. Вони могли б розказати багато цікавого, якби ми вміли спілкуватися англійською.
Інколи вони потребують нашої допомоги, та чи можемо ми їм допомогти?
Або уявіть, що ви поїхали на відпочинок із родиною і загубилися. Що будете робити? Хто вам допоможе?
Ми провели невеличкий експеримент. Давайте поглянемо на результат.
Please, uh, can you help me? I don't know that my mama. Uh, Please, can you help me?
Что вы хотите? Help. А откуда вы?
<laughs> Извините, що напугали вас. Это просто по дослідженню англійської мови на, на області.
А, это я поняла все. Просто я не поняла, я испугалась за тебя. Думаю, что тебе помочь надо, стою, соображаю.
Не треба, просто, це просто дослідження від телеканалу Раі, вон там прихована камера.
Так, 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 добре, добре. Я все поняла, дякую. Нет, мне это было очень приятно, просто я за тебя испугалась.
Please, uh, can you help me? I, I lost, I don't know where my mom. Can you help me? Please, uh, can you help me? I don't know where my mom. Can you help me, please? Uh, I lost.
Когось, когось загубила?
Uh, I, I don't understand Ukrainian.
А ви не розумієте англійську?
Вибачте, що налякалася, це просто дослідження по знанню англійської мови на обласну Раї.
А, я просто взагалі на німецький.
Це, це від е, телеканалу Раі. Там, там прихована камера.
Чи знають франківці англійську і чи зрозуміють, що дитині потрібна допомога?
А, м, я розумію, що по вигляду, що потрібно, а,
Please, uh, can you help me? I don't know Ukrainian. Please, uh, can you help me? I, I lost.
Mm, very, very little speak English.
Окей.
Speak. Що? What?
Вибачте, що налякалася, це просто дослідження по знанню англійської мови.
Я просто дуже погано говорю, я так.
Від, від телеканалу Раі.
Ви можете подивитися нашу приховану камеру, соціальне дослідження, як франківці допоможе дитині, яка розмовляє на англійській.
Допоможе, хоч погано розбирається, але допоможе.
Дякуємо вам.
Поки я просто блукала, ніхто на мене не звертав уваги, але коли почав звертатися, майже всі хотіли мені допомогти. Але, всі, але не всі розуміли, що я казала. Отже, вчіть англійську.
Помахай папа всій нашій знімальній групі. Па-па!
А чи змогли б ви допомогти англомовній дитині, яка загубилася чи заблукала?
Та чи знаєте, які основні фрази варто вивчити на пам'ять, щоб дати собі елементарну раду в англомовному середовищі?
Звичайно, можна розраховувати на Google-перекладач, але інколи і він може підвести.
Так, наприклад, може сісти заряд вашого гаджета чи не бути доступ до інтернету.
Пропоную інтерв'ю нашої колеги, яке може стати у нагоді.
Слухаймо і нотуймо.
Привіт, Сашко.
Привіт.
Е, хотіла би представити усім Сашка. Це студент, який е, цілий рік навчався у Америці. І сьогодні са- хотіла би запитати у Сашка одне запитання. Сашко, які основні слова і фрази повинен знати кожен, хто планує їхати в іншу країну?
Хм, дуже цікаве питання, і воно в першу чергу стосується кожного особисто, залежно з якою метою людина їде, і е, ну, наскільки людині е, потрібно на який час період освоїтися там.
Угу.
Е, ну, в першу чергу, те, що має знати кожен, це те місце, де він може знайти допомогу.
Угу.
Е, в першу чергу, при будь-якій проблемі е, завжди рекомендують шукати посольство.
Угу.
Е, Та як це є, можна сказати, е, маленький островок твого, твого дому в чужій країні.
Угу.
А, і е, основ- основна фраза, яку я би рекомендував запам'ятати, це "Where is the embassy?" Е, де знаходиться посольство?
Е, повтори ще раз.
Where is the embassy?
There is the dam.
Where? Where?
Where is uh, the, the, the embassy?
The, the embassy. Так. А, і е, друге, те, що кожній людині може знадобитися медична допомога. І е, тому важливо знати, як знайти госпіталь. А важливим так, важливою фразою тоді буде "Where is the hospital?" Oh, where?
There is the hospital. Where the hospital?
Where is the hospital?
There is the hospital.
Так. А, і е, буває таке, що дуже часто необхідно наладити зв'язок своїм домом, своїми рідними, щоб повідомити їм якусь інформацію. І тут вже важливо або телефонний зв'язок, який зараз відходить на задній план, можна сказати, і е, точка доступу до мережі інтернет.
Угу. Угу.
Е, точки доступу до мережі інтернет зазвичай е, є відкритими в публічних громадських місцях, як, наприклад, заклади швидкого харчування. Е, тому я би рекомендував е, вивчити обов'язково таку фразу, е, як е, де я можу знайти е, точку Wi-Fi доступу, або де я можу е, знайти ресторан швидкого харчування.
Угу.
Uh, where can I find the uh, fast food restaurant? Це фраза, яку необхідно вивчити.
Uh, there I where I can find uh, where can I find the uh, fast food uh, restaurant?
Where? Where can I find fast? Так, абсолютно вірно. Або where can I find a free Wi-Fi hotspot?
Uh, there, where uh, can I have, can I find um,
Where can I find Wi-Fi hotspot?
uh, Wi-Fi hot hotspot?
Hotspot. Так, е, це є важлив, важливою річчю. І е, ну, теж важливий, важливий пункт — це ще знати, як добратися туди, е, куди тобі кажуть добратися. До прикладу, е, ну, в великих містах зазвичай пересуваються на метро, так як це є зручно і швидко. Е, Тому необхідно вивчити фразу Where can I find a subway station?
Uh, where can I find a subway station?
Так, абсолютно вірно. А також е, дуже часто в велик... в деяких місця... містах не буває метро, тому можна добиратися на таксі. І важливо знати, як знайти таксі. Е, where can I find a taxi station?
Uh, where can I find uh, the taxi station?
Так, це означає е, питання, де я можу знайти місце зупинки таксі.
Mm-hmm.
Е, важливо також пам'ятати, що завжди необхідно звертатися до людей за допомогою, і в більшості країн світу розуміють англійську.
Mm-hmm.
Е, тому важливо знати, як покликати допомогу. А слово на допомогу або заклик до допомоги буде англійською звучати як help.
Help.
Так, є дуже відома пісня групи Beatles, яка так називається.
Mm-hmm. Yes.
А, і також є важливим знати, як звернутися до людини і пояснити їй, що ти загубився. До прикладу, "Excuse me, I'm lost, please help me."
Mm-hmm. Excuse me, I lost. Uh, I'm lost.
I'm lost.
Can you help me?
Так, абсолютно вірно. Тобто людина вже буде знати, як тобі допомогти. І е, коли ти розмовляєш з людиною і тобі необхідна допомога, варто пояснити, звідки ти і те, що ти є іноземець.
Mm-hmm.
Тому е, важливим, важливою також буде фраза I'm from Ukraine.
I'm from Ukraine.
Так, тобто це вже дасть знати людині, е, яке посольство, до прикладу, варто шукати, або е, якою мовою з тобою можна спілкуватися.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, ну, я думаю, що це приблизно всі фрази, які є необхідними і які потрібно знати кожному. Є ще дуже багато і різних інших фраз, але моєю основною порадою буде те, щоб вивчити англійську мову і вільно нею володіти.
Е, дякую, Сашко. Ми всі, звичайно, зрозуміли, що англійську знати зараз дуже важливо. І до зустрічі! Па-па!
Ну ось і не страшно тепер подорожувати.
Так, і туристу іноземцю вже зможемо трішки допомогти, та вже час прощатися нам і готуватися до наступної програми.
Ми бажаємо успіхів вам, бережіть себе і завжди навчайтеся новому.
Goodbye!
Goodbye!